Сьогодні, 15 березня, світ відзначає День захисту прав споживачів, якими є ми усі, незалежно від віку, статі, освіти, соціального статусу та займаної посади. Держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг і робіт, сприяє діяльності громадських організацій споживачів. Саме так зазначено у статті 42 Конституції України. Отже, захист споживчих прав – це складова частина захисту прав людини. А ось про те, як на практиці цей закон застосовувати та що варто пам'ятати перед тим, як купити товари та послуги, нам розповість Роксолана Цірук, керівник Київського міського та обласного центру захисту прав споживачів, якості і безпеки продукції. Доброго ранку, пані Роксолана.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Власне, кожен із нас є споживач, і дійсно, незалежно від соціального статусу, від доходів, все одно ми приходимо, купуємо щось в магазині, як, скажімо, продукти харчування, так і різні товари. Бачимо штрих-коди, бачимо маркування, але які документи може попросити споживач у продавця, і той, відповідно, має надати їх для того, аби пересвідчитися в якості товару?
Ну, в першу чергу хочу засвідчити, що закон України про захист прав споживачів на сьогоднішній день вважається одним із найсильніших законів, і я би сказала навіть, що він є не гіршим, можливо, навіть в деяких пунктах статей, він є кращим, ніж європейські декларації, європейські закони. Він був у нас прийнятий в 91-му році, і він був досить потужний. На сьогоднішній день споживач має право вимагати документи згідно нашого закону на товар, який тільки має намір придбати. Він ще його не придбав, не отримав чек, він тільки хоче ознайомитися з цим товаром. Тому і згідно цього закону у нас споживач має право вимагати у торговельної мережі всі супроводжувальні документи, усі, які є на цю групу товарів або на товар, який він має придбати.
Ну, стандартні, от хотілося почути, так.
Стандартні. На сьогоднішній день це є, якщо це є група товарів, яка підлягає обов'язковій сертифікації, це є сертифікат відповідності, це є обов'язковим у нашій країні санітарно-гігієнічний висновок, це є обов'язковим паспорт якості виробника, якщо це є товар вітчизняного виробника. Це обов'язково є декларація відповідності, якщо це є товар іноземного походження і завезений в нашу країну не контрафактно. Це обов'язково є реєстрація підприємства, якщо цікаво споживачеві, чи це підприємство, де свою діяльність має право здійснювати підприємець. І За якими кведами має здійснювати підприємець. Тобто торговельна мережа повинна надати і ці дані.
Ось дивіться, пані Роксолано, ви згадали про те, що закон один із найкращих, можливо, там в Європі, та чи один із найефективніших. Як часто ми, споживачі, користуємося ось цим правом, а покажіть нам документи. Кожний який, п'ятий, десятий, двадцятий.
Ну, як на сьогодні показує практика, за минулі 2 роки, чому я уточнюю ці 2 роки, тому що був знятий, всі ми прекрасно знаємо, в 2014 році був введений мораторій на перевірки, і ситуація на споживчому ринку досить погіршилась.
Угу.
І ви знаєте, з другого боку, це дало плюс в тому, що споживач почав згадувати, що і в Україні існує закон, який захищає його права, почав звертатися до цього закону, почав грамотніше відноситися до вибору продукції, почав вивчати свої права. Як, скажімо так, така біда спричинила те, що нарешті наш споживач почав серйозніше відноситися до вибору придбання будь-якої групи товарів.
Угу.
Щодо дієвості сьогоднішнього закону, закон діє. Закон може діяти ефективніше, якщо би у нас трошки був ефективніший діалог між споживачем та органами влади, між споживачем та правоохоронними органами.
Угу.
І якщо би у нас нарешті був діалог між споживачем та реалізатором продукції або надання послуг.
Ну, от, скажімо, ми прийшли там в магазин, в супермаркет, будь-куди, довірилися продавцеві, що ніби у нього все є, але купили товар, прийшли додому, він виявився неякісним. Будь то продукти харчування, вони зіпсовані, якісь на смак дивні, або навіть, ось, скажімо, приклад десь хтось вийшов придбати фастфуд, теж, наприклад, там зіпсоване м'ясо, скажімо, купили пиріжок чи булочку. Хочемо повернути, забрати кошти, ну, як мінімум, ми вже не кажемо далі там про якісь позови. Яким чином це правильно зробити, якими статтями закону варто керуватися і апелювати фактично до продавця?
Значить, стаття 15 закону про захист прав споживачів, стаття 6, стаття 8 дає право нашому споживачеві, якщо він має на руках чек, повернути будь-який товар, окрім, ми знаємо, що не повертаються на ліки, не повертаються, так, фармацевтика, там існує інші правила, і не повертаються індивідуальні засоби гігієнічні.
Білизна також не повертається.
Так, білизна не повертається, такі товари не повертаються. Решта всі права згідно чеку протягом 14 днів наш споживач має право повернути товар в торговельну мережу, вимагати повернення коштів. Або якщо ми говоримо про електропобутову техніку, про засоби мобільного зв'язку, про товари легкої промисловості, споживач має право обміняти просто на інший товар. Но На сьогоднішній день ми закрили по місту Києву 150 скарг від споживачів. Це я розказую про успішні проекти, тобто ми повернули кошти споживачеві, не довівши справу до розгляду в суді. Річ в тому, що більшість підприємців, які здійснюють торговельну діяльність, вважають, що цю статтю закону вони мають право ігнорувати.
Угу.
Вони починають не повертати кошти, вони починають пояснювати споживачеві, що товар був вже розпакований, що товар був вже вжитку, що товар був такий. Навіть були такі випадки, коли торговельна мережа прийняла у споживача товар і 2 місяці не повертала кошти, а в цей самий час на сайті реалізувала цей самий товар. Це мається на увазі засоби мобільного зв'язку.
Куди споживачеві звернутися, власне, ось дійсно, якщо виникли проблеми там з супермаркетом, з будь-яким іншим, там, з будь-якою іншою торговельною мережею, де йому захиститися? Одразу йти до адвоката, чи, можливо, є спеціальні органи, які відповідають за те, аби дійсно можна вирішити це питання?
У нас існують в Україні Державна інспекція захисту споживачів, яка на сьогоднішній день, на жаль, в стадії реорганізації. Можливо, вони на сьогоднішній день не мають можливості реагувати, але в нас існують багато центрів, ну, Всеукраїнський центр захисту споживачів, наш центр захисту споживачів. У нас, як правило, робота онлайн-приймальня, це для того, щоб споживачеві зекономити час. Також існує онлайн-консультація споживач, така практика введена, що, будучи вже у торговельній мережі, споживач по телефону консультується, які він надалі пише дії. Ну, якщо це йде конфлікт, були такі випадки в неробочий час на території торговельної мережі, ми рекомендували споживачеві викликати патрульну поліцію, тому що вони прекрасно знають, вони повинні діяти за законом, правила торгівлі порушено, складати протокол і вирішувати конфліктну ситуацію. Також споживач повністю, коли звернувся в органи захисту споживачів і все ж таки не знайдена спільна мова з реалізатором групи товарів, тобто не підписана мирова угода, це повернення коштів і один до одного не мають дві сторони претензій, справа переходить в правоохоронні органи по місцю реєстрації споживачу цього реалізатора. Це вже йде справа як шахрайство. Ну, на нашій практиці всі справи, які перейшли в площину правоохоронних Органі, там вже позиціонувалось шахрайство, обман споживача, і ця справа вже йде в суд. Суд у нас працює на сьогоднішній день поки що безоплатно, тобто споживач не платить за витрати судові.
Угу.
Ну, я чому роблю акцент, що на сьогоднішній день, тому що є така думка, готується законопроект, не знаю, наскільки він вступить в силу, що буде накладатися і на споживача, скажімо, витрати за суд. Це, на жаль, дуже погано, тому що більшість споживачів будуть відмовлятися до кінця йти добиватися своїх прав.
Угу.
Наприклад, на сьогоднішній день я чесно можу сказати, що коли йшла сума товару від 2000, трьох, тоді споживач був згідний йти до кінця. Це не один день роботи.
Угу.
Як правило, суд закінчується, це місяці вже два пройде, споживач ж тоді отримує свої кошти. А більшість споживачів, якщо ця група товарів була в межі 1000 гривень, відмовлялися.
Угу.
Вони не хотіли витрачати час і нерви, скажімо чесно, на суд, на заяви, на позови і на дання свідчень, і вони відмовлялися далі якби відстоювати свої права.
Але можливість відстояти свої права є, головне бажання, є і відповідні органи, куди можна звернутися.
Є. Так.
Ми дякуємо вам за поради, за те, що завітали до нашої студії.
Дякуємо вам, пані Роксолана. Та ми ж нагадаємо, що про права споживачів та їхній безпосередній захист згідно із законом нам розповіла Роксолана Цірук, керівник Київського міського та обласного центру захисту прав споживачів, якості і безпеки продукції.